Всім привіт! Давно я хотіла записати це відео, але завжди відкладаєш, на щось у тебе завжди немає часу. Але питання, яке дуже часто в мене запитують, чи мріяла ти жити в Штатах? Це тема про переїзд в Америку, про те, як я отримала візу, як довго чекала, які документи потрібні були, як я заповнювала анкету. Мій перший рік і адаптація в Штатах. Це відео буду розказувати всю свою історію, яку я пройшла чотири роки тому. І відповім на питання, чи зробила б я це ще раз, чи шкодую я про те, що е, я переїхала, на яких я зараз умовах в Штатах. І, в общем, моя історія, з якою я буду ділитися з вами. Е, коли я навчалася в університеті, мої однокурсниці часто їздили на work and travel. І я тоді не, не було в мене якогось особливого бажання. Блін, я хочу в Штати, це моя величезна мрія. Да, я дуже сильно захоплювалася англійською мовою. Звісно, ми дивилися всі американські фільми, але в мене ніколи не було в голові оцієї American Dream. Тому, мені здається, мене саме ось цей момент і тягнув сюди почути, як говорять носії мови. Да, я відвідувала школу в Києві, це були носії мови, але це була британська англійська. Я була за кордоном, я жила в Німеччині рік, але це все одно не американський акцент, це більш європейська англійська. І, типу, це легко. І коли я випустилася з університету, я викладала, потім був момент, коли я відчула, що хочу поїхати у відпустку. Я вибрала Туреччину. І е, мені там сподобався клімат, тепло, класно, природа кайфова. Я думаю, а чому б мені не перезимувати в Туреччині? Я можу працювати віддалено, я зніму житло, і рік я подивлюсь, як мені там. Я ніколи не розглядала Туреччину як мою країну, да, там, для проживання, для майбутнього. І я пам'ятаю, що я забрала всі необхідні речі з Києва і переїхала в Туреччину. Через декілька місяців проживання в Туреччині я подалася на візу, на туристичну візу в Штати. Подавалася я у Варшаві. Я пам'ятаю, що час очікування самої дати на інтерв'ю у мене зайняло близько восьми місяців. В цей час я трішки пожила в Індії, і після повернення до Індії саме цікаве, що я отримала дату на інтерв'ю. Але, знаєте, мені наскільки вже якось прижилося в Туреччині, я адаптувалася. Я така, блін, може не треба нікуди їхати? Може, ну його в баню ту візу? Тобто в мене не було якогось «да, хочу». Я хотіла внутрішньо, але я була готова до того, що в мене буде відміна.
У мене був, було зареєстровано моє підприємництво в Україні, я була ФОПом на той час в Україні. І е, я приїхала на візу, я нічого не очікувала взагалі. Е, я пам'ятаю, що моє інтерв'ю було на дев'яту годину ранку, але коли ти туди приходиш, там дуже багато людей, величезна черга, і е, я зайшла туди десь о дванадцятій, різні посли сиділи, і в мене запитали, чому ти їдеш, і я сказала, що я хочу, я викладач, я хочу почути, як розмовляють носії мови, хочу відчути їхню культуру, і мені роздрукували цей папір, що мені дають візу. У мене були сльози <laughs> одразу, я не вірила. А, і я така: вау, здається, я лечу в Штати. А, чи зробила б я це зараз, чи пройшла б я ще раз той самий шлях, я не знаю. Е, я багато думала над цим. Добрий день. Я дуже багато над цим думала. Але я спакувала всі необхідні речі. Я пам'ятаю, що я залишила одну свою валізу у знайомої, бо вона була максимально величезна, тяжка. Я не знала, на, наскільки довго я буду в Штатах, тому що тобі візу дають на десять років, і раз, тобто шість місяців я знала, що я можу там знаходитися, і, можливо, я потім повернуся назад. Тому я б сказала, що більшість моїх речей, вони залишилися в Туреччині. Я думаю, потім розберемося з тими речами. А, перший штат я вибрала Вашингтон Ді Сі. Для мене це столиця. Чомусь я така, ну, блін, якби я, допустим, відвідувала Україну, я б сто відсотків поїхала одразу в Київ. У мене була така е, позиція, тому я обрала Вашингтон Ді Сі. Е, мені дуже сподобалось це місто, воно мені схоже архітектурою, чистотою, побудовою будинків. Дуже мені воно схоже на Київ. Тому мені тут дуже сподобалось. Що мені дуже сильно допомогло в перший рік проживання в Штатах, те, що так, у мене вже був активний бізнес, я мала своїх викладачів, я вже, будучи в Туреччині, розвивала свою школу, і в мене була подушка безпеки. У мене була подушка безпеки, я знала, що ну, якийсь час, поки я, наприклад, подорожую, мені буде комфортно тут.
Я нічого, клянусь, я нічого не шукала, скільки коштує житло на місяць. Я от їхала як турист. Ну окей, по ходу діла розберемось. І потім, коли я почала зіштовхуватися з цими моментами, що ти не можеш зняти житло на довготривалий термін, як, наприклад, в Туреччині, якщо в тебе немає там credit score і, в принципі, документів. І все, що я могла знімати, це була кімната. Я знімала кімнату у Вашингтоні, Ді Сі, у таунхаусі. Потім, коли я жила на Гаваях, я також знімала кімнату у великому будинку. І коли прийшов час приймати рішення, а що робити далі, і термін шести місяців уже мій підходив до кінця, я така, блін, потрібно щось вирішувати. І почалася в Україні війна. І я зрозуміла, що в Туреччину я назад їхати не хочу, тому що зараз я знаходжуся в тому середовищі, де я як риба в воді. Англійська для мене, я кайфу, кайфую від цього, від цього акценту, кайфую від цієї вимови, і я вирішила спробувати. Тому єдиний варіант по програмі на той час я залишилася на асайлумі. А, і так от почалася, я б сказала, моя легалізація тут, в Штатах. Після одного року на Гаваях я зрозуміла, що Гаваї дуже класно, дуже прекрасне місце, просто нереальна природа. Але для мене, для розвитку англійська мова на Гаваях не була тією англійською, за якою я приїхала, скажімо так. І я зрозуміла, що життя на острові на той момент для мене не було пріоритетом. Мені стало скучно після всіх хайкінгів, які я вже переходила. А, тобто життя на острові стало для мене якимось лімітованим. Плюс це дуже-дуже далеко від усього. І ти такий, блін, в мене, мені здається, почалася якась island fever. І я вирішила, що найближче мені е, до моєї душі було Вашингтон Ді Сі. Клімат доволі схожий, як в Україні, і я вирішила, ну, блін, я хочу переїхати сюди і спробувати жити тут. Тому я повернулася назад у Вашингтон Ді Сі. Перших три місяці, поки я шукала житло, поки я е, розбиралася з тим, як знімати, що для цього потрібно, я знімала кімнату. Потім через два роки отаких от тикань-микань туди-сюди, я зняла своє перше житло у Вашингтоні Ді Сі, свою першу квартиру. І мені здається, це той момент, коли от почалася стабільність моя внутрішня після трьох років, починаючи з Києва, коли я поїхала, такого метання туди-сюди, де я хочу жити. Я дуже кайфую і дякую собі за цей період, тому що я подорожувала абсолютно сама, без нікого. Я приїхала в Штати, я нікого, я нікого не знала тут. І для мене це був такий внутрішній виклик бути постійно самій, подорожувати самій, вчитися, кайфувати від того, що ти сама. І а, мені здається, я за цей час дуже сильно виросла особисто. Отак от. І після того, як я переїхала на своє вже житло, на своє <laughs> на орендоване житло сюди, і почалася моя стабільність. До чого було найскладніше звикнути? Це їхні правила, так, тому що в Україні ти звик, ти можеш все зробити. Тут все, тут тебе ставлять в обмежені рамки, що фінансові, дуже дорого, що в правила, да, бюрократія. Тобто для того, щоб зняти житло, в тебе має бути credit score, в тебе має бути відповідний там список документів. І першу квартиру, яку я знімала, в мене був guarantor, тобто людина, яка гарантує, що вон, я в разі неспроможності сплатити фінансово, да, ця людина може, наприклад, покривати, покривати розходи на витрати на квартиру. Плюс наступний момент – це оренда житла мінімум на рік, все під контракт, все під договір. І, звісно, якщо ти розриваєш контракт завчасно, тоді ти платиш величезний штраф, суму двохмісячної оренди. До чого я також не звикла, тому що в Україні ти такий, ну ок. Це в порівнянні не було такими величезними убитками, скажімо так, фінансовими, якби ти це зробив в Україні. Тому е, оці правила, вони такі вау. Е, наступний момент, але це тебе дуже сильно дисциплінує, не дає тобі змоги не слідувати закону, не слідувати правилам. І багато чого з американської системи я перейняла собі в роботі. Тобто я дуже сильно почала цінувати свій час, свої кошти, а, заробіток, який є, дохід, який є, тому що ціни на все величезні, космічні. І в Україні, якби я, наприклад, все втратила, я просто могла б поїхати до батьків і сказати: мам, пап, я з вами поживу тут, как би, рік, може пів, поки я там то, то не знайду. Тут у мене немає такої можливості. І тут величезна відповідальність фінансова, і бо в тебе дуже багато всього, кредит на машину, багато всього фінансового. Але коли ти слідуєш цим правилам, коли ти в це втягуєшся, все стає легко. Я зразу скажу, що імміграція, адаптація – складний дуже процес емоційний, дуже складно. Ніби здається, що нічого такого, але ти просто починаєш своє життя з нуля. І зараз, дивлячись на себе Чотири роки тому я задавалася запитанням, чи зробила б я ще раз те ж саме. Зробила б, але мені здається, я б по-іншому підготувалася, по-іншому б трішки зробила свій початок життя в Штатах. Але той кайфовий момент, що я два роки просто подорожувала по тих місцях, які мені подобались, я паралельно працювала, я за собі і Всесвіту, я дуже сильно за це вдячна. Змінилась взагалі мій погляд на англійську від того, як нас вчили по книжках і як тут нею розмовляють. Моя порада тим, хто зараз вчить: дивіться дуже багато фільмів, слухайте дуже багато пісень, тією, від якої ви кайфуєте, тією, від якої у вас правда буде, будуть горіти очі, вас це не буде задовбувати і вам від цього буде кайф вчитися. Зараз я не можу покинути Штати, тому що я на програмі, яка вимагає часу для підтвердження інтерв'ю. Але я вже не бачила батьків чотири роки, і це в імміграції для мене най таке болючіше питання. Я до цього була готова і сподіваюся, що ми зустрінемось і все буде класно. Отак. Тому основні такі інсайти з Штатів – це те, що країна можливостей, величезних можливостей, якщо ти знаєш, в якому напрямку тобі рухатись. Не боятися, не боятися змін, не боятися викликів, не боятися труднощів. Хоч це на словах здається легко, але коли ти через це проходиш, звісно, це стрес. А через стрес ми ростемо, через труднощі ми ростемо. Тим, хто вчить англійську мову, не боятися, е, спілкуватися з носіями мови, пробувати оточити себе людьми, які будуть допомагати вам в цьому, будуть допомагати вам в адаптації. Наступний момент – не спішити те, що через там, три місяці все, я адаптуюсь, мені стане легко. Дайте собі час, бо імміграція, як мені каже моя психотерапевт, легше стане після чотирьох років. Перші три роки є найскладнішими. І я розумію, що да, да, це правда, це так і є. Чи можу я назвати це своїм домом? Звісно, ми там, наш дім там, де ми є на даний момент. Як мені недавно мої студенти розказали, що European people are coconuts, а American people are peaches. Американці, вони дуже м'які ззовні, всередині дуже жорсткі. Українці, ми дуже жорсткі ззовні, а, як танк прямо завжди, а всередині ми дуже м'які, доброзичливі люди. Це трудолюбивість, і дуже пишаюся тим, що в мене саме вона українська, тому що наш народ неймовірний, сильний, стійкий. Саме ці якості мені дуже сильно допомогли в адаптації в цій країні. Тому поділилася тим, чим хотіла поділитися зі своєю аудиторією за цей час. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Пишіть ваші історії, як ви приїхали, де ви зараз знаходитеся. Мені також буде цікаво почитати. Па-па!